Пакт Молотова-Ріббентропа – це ганебна сторінка в історії ХХ століття, про яку сучасна Росія воліє не згадувати. Це була справжня змова між тоталітарними режимами. 23 серпня 1939 року в Москві було підписано договір про ненапад між нацистською Німеччиною і Радянським Союзом. Але ключовим був секретний протокол, за яким Сталін і Гітлер поділили між собою Східну Європу. Через тиждень після його підписання, 1 вересня 1939 року, нацистська Німеччина напала на Польщу із заходу, а вже 17 вересня Червона армія вторглася зі сходу. Це був скоординований удар, спільна агресія, яка поклала початок Другій світовій війні. Радянський Союз намагався виправдати свої дії захистом братніх народів, але факти незаперечні. Пакт Молотова-Ріббентропа – це змова між Сталіним і Гітлером, яка обернулася катастрофою для мільйонів людей. Цей союз дав зелене світло нацистському терору.